Медитативне малярство. Львівський художник Володимир Богуславський свої полотна в Івано-Франківську презентує вперше. Разом із початком зими вона, поміж дерев і будинків, а також осені, ночі, котів і квітів, оспіваних митцем у живописі, постала перед очима місцевих шанувальників особливого таланту. Автор якого вирізняє дивовижна майстерність оперування барвами та композиційними формами, представив двадцять сім робіт. Міксована ретроспектива за майже три десятки років у виставці без єдиної концепції та часто з полотнами без назви, хоча абстрактними їх не назвеш, швидше далекими від небезпечного, на думку митця, реалізму.
Подобаються якісь моменти в натурі, яких шкода втрачати, в той же час я не хотів, щоб вони були реалістичні, такі натуралістичні навіть. Щось таке більше, ну, настрій, щоб був якийсь такий, але, в принципі, колись Ван Гог сказав, що з виникненням фотографії завдання живопису міняється. А це було ще в дев'ятнадцятому столітті. І дійсно так і є.
Романтичний і щирий, а також вільний від умовностей художник, який цінує свою творчу свободу, гуртує довкола собі подібних. Уся родина Володимира Богуславського також мистецька. Дочка Оксана, дитячий портрет якої потрапив до цієї експозиції, кілька років тому саме в Івано-Франківську мала свою найпершу персональну виставку.
Тато завжди мене ну, якби акцентував на тому, що художник має бути особистість, він має шукати свій індивідуальний шлях. Тобто я завжди старалась зробити щось не таке, як тато. Тому що я розумію, що по-любому, ну, буде порівняння і хочеш не хочеш, всі порівнюють.
Як і дочка, котра, окрім живопису, фахово займається графікою, Володимир Богуславський теж іноді звертається до неї та поки що не експонує, натомість плідний на малярство, адже водночас із франківською експозицією презентує також виставку в місті Лева. Вона присвячена багатству глибокого синього кольору, нерозгадана магія якого домінує в полотнах цього автора.